До Великодня громадська організація «Смілянська спілка учасників бойових дій АТО» усім членам своєї організації вручила продуктові набори.
В організації основна кістяк – це добровольці, котрі з 14 року. Ну і потім більшість членів нашої спілки зараз воюють. Деякі вдома, хто опять отримав поранення, опять списався по новому кругу. Але ж родини, дякуємо місту, виділили кошти, дали можливість уважити родини, показати, що воїни, є воїни, що вони не забуті, є родини їх тим більше, що хлопці, ті, що воюють, а їхні батьки, дружини, діти, за них хтось <laughs> пілкується, про них не забуває. І в даний момент буде кошик, продовольчий кошик, це 30 лоток яїць, 30 штук яїць, 5-літрова баклажка олії і 10 кг м'яса. А, в цьому році ще додалось 2 кг борошна. Ну, можу сказати одне дякую тим, хто дає можливість таку робити. Цей даний кошик придбаний за рахунок міського бюджету. Місто виділяє на нашу організацію 150 тисяч гривень на рік. Получається, в минулому році, ну, тільки прийшов з війни, трошки, тільки встиг кошик зробити, там дріб'язок практично менше 40, десь 42 тисячі було тільки використано. В цьому році трохи більше, сім'ями, з дітьми їздили в Золотоношу. Там екстрим відпочинок був, діти всі задоволені, куча емоцій, всі, хто поїхав, всі були задоволені. І опять таки до міста звернувся, місто виділило автобус. Ну, налагоджуємо співпрацю.
Продуктові набори передали усім побратимам із організації. Хтось приїхав до каплички храму Різдва Святого Івана Хрестителя Православної церкви України особисто. За тих, хто зараз воює, отримали великодні кошики їхні рідні, іншим відвезли додому.
Вітаю всіх, всіх мешканців міста, особливо тих, котрі взяли зброю до рук, стали на захист України. Ну, хтось зброю в руках, хтось в економічному плані, хтось, я думаю, на даний момент, мабуть, практично не залишилося людей, котрі не приєдналися до цього фронту. Кожен по-своєму, кожен по-різному. Ну, можу сказати, побажати перемоги швидкої, повернення всіх людей, всіх воїнів в родини. Ну, міцного здоров'я, ну, я сам чистого неба, саме головне перемога.
У спілці учасників бойових дій АТО прагнуть, щоб їхня громадська організація була дієвою, активною, насиченою потрібними конкретними заходами. Принагідно запрошують долучатися до спілки побратимів, які уже не воюють, але мають бажання бути корисними у громадському житті, брати активну участь у багатьох добрих справах.